Завтра вранці в останній бій, рукопашний нема набоїв, іде в атаку стрілецький рій. Я прикрию тебе собою, моя мила, не плач, не плач, наша карта не є ще бита, ще побачимо ми Космач, помандруємо ще по світу, завтра другам буде багнет, проти смерті повстане сила, не врятує орду скоростріл, лють московську прийме могила, моя мила, не плач, не плач, наша карта не є ще бита, ще побачимо ми Космач, помандруємо ще по світу, завтра нас порятує ліс, рідне поле і рідні гори, ще послужить нам вірний кріс. Захистять смерекові бори, моя мила, не плач, не плач, наша карта не є ще бита, ще побачимо ми Космач, помандруємо ще по світу, моя зірка, не плач, не плач. Наша карта не є ще бита, ще побачимо ми Космач, помандруємо ще по світу. Слава Україні, друзі! Переможемо!